Вітаю усіх! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І сьогодні на огляді я вам покажу ще одну дорогу монету України дві гривні дві тисячі двадцять третього року, яку реально знайти в обігу. З вас підписка на канал, вподобайка, і цим ми разом підтримуємо український ютуб. Цікавого усім перегляду! Дехто із вас таку монету дві гривні дві тисячі двадцять третього року тримав уже у своїх руках. І приблизний тираж її сто мільйонів штук. І ця монета вже в обігу. Діаметр двадцять два міліметри, вага чотири грама, товщина один і вісім міліметрів, гурт рифлений, метал, низьковуглецева сталь з гальванопокриттям нікеля. Но не всі із вас звертали увагу на те, яке співвідношення аверса до реверсу на таких монетах, чи присутній брак повороту, так як часто мені підписники пересилають свої відео, на яких знаходять схожі монети.
Доброго дня. Знайшов таку монетку два гривні дев'ятнадцятого року з браком повороту. Стан. Дивіться, якщо скажете, скину фото.
В даній монеті поворот приблизно вісімдесят градусів, і ціна її коливається від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень та вище.
Ще раз.
Ще одна чудова монета – це п'ять гривень Аверс Аверс дві тисячі дев'ятнадцятого року, знайдена також нашим підписником обігу, яка була продана одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року, уявіть собі, за шістнадцять тисяч гривень. І повертаємось до нашої монети дві гривні дві тисячі двадцять третього року. Зображення великого князя Київського Ярослава Мудрого обернуто головою вниз. А аверс монети номінал дві гривні, надпис Україна, рік карбування дві тисячі двадцять третій та наш малий державний герб України направлений вверх. А зараз пропоную глянути, за скільки мною було продано дану монету на сайті Violity. Відкриваємо категорію нумізматика монети України дві гривні дві тисячі двадцять третього року, брак переверташ на сто вісімдесят градусів. За лотом слідкувало сорок людей. Додаю чіткі фотографії в дзеркалі, щоб людина побачила, що дійсно монета є з браком. Бачимо також різновид штампа аверса, реверс монети і гурт монети.
І дивимось. Лот було продано, зроблено тридцять шість ставок чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року за ціною дві тисячі п'ятсот п'ятдесят одна гривня. Ось така чудова, сьогодні рідкісна, бракована монета на огляді. Дякую, друзі, усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись і підтримати дане відео лайком, якщо воно вам було корисно. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!